Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це Renault Trafic пасажирський, а точніше грузпас дві тисячі десятого року, двохлітровий дизель. В принципі, непоганому стані. Зараз ми оглянемо з вами, що спереду, що ззаду. Це автомеханічна коробка перемикання передач. Як на десятий рік, непогано. Єдине, що трошки хімчистки не завадило б. Але в цілому автомобіль в технічно справному стані, всі свої функції може виповнювати. А, також доволі просторий багажник, а, шість посадочних місць в автомобілі, а, непогана резина шістнадцятого радіусу. З водійської сторони те ж саме, що і якраз таки з пасажирської. Маємо наразі, точніше, двісті сімдесят три тисячі пробігу, шістсот вісімнадцять кілометрів. Звичайно, мультимедіа, підігріви скла. От. І, звичайне, регулювання якраз таки дзеркал. А, тож, друзі, щоб його протестувати або придбати, заїжджайте до нас на Сумську два А, купівля буде можлива картою, криптою, в лізинг або кредит.